Остап Вишня. Дещо з українознавства. І спеціально для русотяпів. Кілька популярних лекцій з українознавства спеціально для тих людей, що досі ще цією справою не цікавилися, не цікавляться і не цікавитимуться. Що таке Україна? Україною зветься искони русская земля, Малая Русь, где все обильем дышит. Розляглася вона на просторах Харківської, Полтавської, Чернігівської губерень, Новоросії і його западного краю. Це велика Україна. Крім того, до України ще належить Червона Русь, потім Прикарпатська Русь, плюс Угорська Русь, плюс Підяремна Русь рівняється Україні. Є ще на світі Біла Русь, Фінляндська Русь, Литовська Русь, Кавказька Русь, Туркестанська Русь, Сибірська Русь, але ці до України не належать. Столиця України – Київ. Виконує обов'язки матері городов руських. Батька городов руських не знайдено, але він, безперечно, десь є. Утік своєчасно, наплодивши силу всіляких городенять. Дядько руських городів – Чернігів. Вітчизна святого Федоська Углицького, що його дуб і досі допомагає від зубного болю. Вживають того дуба так. Откусюють од дуба обапола хворим зубом і їдять того обапола до цурки. Кумувала в Києві Біла Церква, а бабувала Полтава. Житомир на хрестини книші їв, а Вінниця самогон гнала. Головна річка на Україні – Дніпро, що зветься ще руської слави Колибель. Населення на Україні – малоросійські хохли. Звуть їх солопіями, всі вони в широких штанях. Балакають мужицькою мовою і співають малоросійських пісень з гопаком. Мужицька мова тепер державна, і всі її повинні знати. Вона дуже подібна до російської. По-російському трест і по-українському трест, синдикат і по-російськи, і по-українському синдикат. Тантьєма так само і по-російському, і по-українському. Так що різниці майже немає ніякої. І вивчитися тої мови для тих, кому я оце присвячую своє українознавство, не тяжко. От тільки слово «процент» по-українському не процент, а відсоток. Але зміст його однаковісінький. А там біржа, золото, червінці, банкноти, стерлінги, доляри – це однаково і по-російському, і по-українському. Отже, не бійтесь українізації, українізації.
Остап Вишня, Українське слово, книга перша, видавництво «Рось», Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, сторінка чотириста дев'яносто чотири чотириста дев'яносто п'ять. Частина друга. Для щирих українців. А це лекції для тих, що перецікавлювалися, перецікавлюються і перецікавлюватимуться Україною. Що є таке Україна? Ненька Україна – це держава від Біскайського моря і до пустелі Гобі або Шаму. Заснувалася вона ще за п'ять тисяч років до створення автокефальним богом світу. Першу людину звали Остап, не Вишня, бо тоді ще прізвищ не було. А жінку його Чорноброва Галя. Під час всесвітньої потопи ковчега збудував не Ной, а гетьман Дорошенко, що й урятувався сім пар чистеньких українців, одну вишневу кісточку, з якої пішли на Україні вишневі садки, бровка, що дав потім цілу породу щиро українських рябків, лисків та лапків, кілька мотоциклів заполочі для вишивання сорочок, шматок полотна, горщик для борщу, кишку для ковбаси, булаву, клейноди і ноти до гиля-гиля сірі гуси. Після того вже на Україні жили єгипетські фараони, Генріх Наварський, династія Бурбонів, римський папа, Іван Каліта. Все це були українські гетьмани, що їх свого часу Іловайський затаїв. Дніпро на Україні найбільша річка. Йде вона від Міссісіпі через Гольфштром у Синє море. Раніше по Дніпру плавали титаніки, але триклятущі кацапи випили Дніпро Славуту, і він ніби висох. Але то дурниця, тою воду Дніпрову за допомогою Франції з кацапів ми видавимо. Мова на Україні найкраща, небо найкраще, ґрунт найкращий, залізниця найкраща, народ найкультурніший. На північ від України живуть триклятющі кацапи, що годуються виключно українцями. На сході поляки, дуже хороший, братній народ. А далі вже йде Європа, що чекає на українську культуру. Оце невеличкі замітки, що їх нема в жодній історії України, і яку я хочу нагадати, щоб ви їх не забули. Остап Вишня. Українське слово, книга перша, видавництво «Рось», Київ, тисяча дев'яносто четвертий рік, сторінка чотириста дев'яносто п'ята.